Ти чуєш? На колінах плаче мати, В сльозах за тебе в небеса взиває, Несе тебе у руки ті розп'яті, В молитві тій тебе благословляє. Ось іній уже скроні покриває, лягає втому й весь біль на плечі, з любов'ю молиться за тебе і взиває. Ось непомітно надійшов вже вечір. Ти чуєш? На колінах плаче мати, забувши сон, поринула в молитву. Як воїн до кінця буде стояти і не залишить до кінця цю битву. Ось вкрили зморшки ніжне те чоло, життя неначе стріли пролітає. Її молитви чує вірний Бог, він її з любов'ю сльози витирає. Ти чуєш? На колінах плаче мати. Молитва та навіть зірки здригає, і буде вона Господа благати, поки свіча горить, поки жива є. Молитва щира небо відкриває, і праця ця так цінна перед Богом. І сльози ті, що виплакала мати, укажуть в небеса дітям дорогу. Ти чуєш? На колінах плаче мати. Ні, не віддасть дітей в руки ворожі, в проломі за дітей буде стояти, віддавши своїх рідних в руки Божі. Ти чуєш? На колінах плаче мати.